На календарі п'ятниця, 16 лютого, в ефірі підсумковий випуск новин, у студії Катерина Домс. Мої вітання. Побив однорічну дитину, а трирічній ще й зламав стегно. З численними травмами до тернопільської лікарні потрапили двоє малолітніх хлопчиків. З'ясувалось, що побив їх чоловік, на якого залишила дітей рідна мати. Сама ж жінка поїхала за кордон на заробітки. За словами медиків, лікарні малеча проведе ще 2-3 тижні, потім їхню долю вирішуватимуть соціальні служби.
Побив однорічну дитину, а трирічній взагалі зламав стегно. І все це зробив співмешканець мами діток. Сталося це у Тернополі. Що нам стало відомо, розкажемо просто зараз. Отож, на сайті поліції зазначають, так званим вихованням дітей займався чоловік 2000 року народження. Він жив з двома малюками, поки їхня мама поїхала на заробітки за кордон, залишивши двох синів просто зі співмешканцем на 3 місяці. Родом жінка із Закарпатської області.
В даний час дітки перебувають у Тернопільській обласній дитячій лікарні. Їм надається медична допомога.
У цьому ж медзакладі не на камеру нам розповіли, стан дітей вже стабільний.
Дійсно, вони в нас знаходяться на лікуванні стаціонарному, отримують лікування згідно листка призначень. Орієнтовно термін перебування діток буде біля 2-3 тижнів у нас на лікуванні.
Після одужання подальшу долю двох діток вирішуватимуть соціальні служби. Раніше сім'я в їх полі зору не була, скарг не надходило. Малюки ж, кажуть у лікарні, товариські, часто згадують маму.
Діти веселий, веселий хлопчик, розмовляє, дає відповіді чіткі на запитання. Тобто на вік розвинутий добре, не по віку, як то кажуть. То, звичайно, менше ще не розмовляє.
Наразі слідчі встановлюють всі обставини ситуації. Ймовірно, чоловіку інкримінують статтю про нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
За даний злочин передбачено покарання у виді позбавлення волі строком до 3 років. На даний час здійснюються всі необхідні заходи для того, щоб правопорушник був притягнутий до кримінальної відповідальності.
Сам зловмисник жорстоке ставлення до дітей заперечує. За нашими ж даними, мама хлопчиків уже повернулась в Україну. Проте, яка доля чекає на дітей та їхнього кривдника, наразі невідомо.
Освітній скандал на Тернопільщині. Борщівську загальноосвітню школу номер 2 зробили опорною, хоча заклад навіть не подавав заявку на участь у конкурсі.
Таке рішення ухвалили на сесії депутати міськради наприкінці вересня минулого року. Вже колишня директорка школи, яку, до речі, нещодавно звільнили з посади, переконана, цей навчальний заклад не може мати статус опорного, бо не відповідає встановленим критеріям. У ситуації розбиралася наша Христина Ландяк.
Виграти конкурс, не подавши заявки на участь. Таке можливо у Борщеві. Доказом є друга школа, яка без презентації, стратегії розвитку та жодних документів стала опорною. Там обрання опорного закладу стартувало ще влітку 2023 року і відбувалось у три етапи. Створили конкурсну комісію, зібрали заявки, виставили бали. І переможцем з кількістю 221 бал із 310 можливих оголосили школу номер 2. Так, 26 вересня рішенням сесії закладу присвоїли статус опорного. Але таке рішення у школі вважають незаконним. Сама ж директорка, розуміючи, що навчальний заклад не може дати достатню базу учням, почала з'ясовувати, як без участі школа перемогла у конкурсі. Тепер ця директорка звільнена, а відповіді на питання немає. Тож спершу ми поїхали у Борщів до голови громади, дочекались зустрічі і почули.
У нас є відділ освіти, який є у нас окремою фінансовою одиницею.
Мовляв, саме комісія, яку створили при відділі освіти, вирішувала питання опорних шкіл, а голова і депутати не причетні. Хоч нагадаємо, школи у місті комунальні і всі рішення щодо них приймають на сесії. Далі на наших журналістів чекав тиждень щоденних дзвінків до голови Ігоря Чопика, начальника відділу освіти Валерія Ромашенка. У приймальню та відповіді передбачувані.
Я зараз не в такому становищі, чуєте, між людьми я тут зараз не маю говорити.
А коли зможете?
Не знаю, наберу, коли зможу.
Чекаю, дякую. А ви передали йому наше прохання?
Так, я передала.
Не підкажете, яка була відповідь або реакція, на що нам сподіватися?
Я не можу вам цього сказати. Ну, звичайно, почути все. Сказав добре. Та й, напевно, він зайнятий призабув, я так думаю.
Тож прийшла черга інформаційного запиту, і поки ми чекали на відповідь, з'ясували, що в управлінні Державної служби якості освіти вже провели оцінку дій конкурсної комісії при Борщівській міській раді. Там встановили, дотримання деяких положень були порушені. Найперше те, що заклад самостійно мав подати заявку на участь.
Якщо конкурсна комісія не опрацьовувала заявку закладу освіти, не опрацьовувала матеріали, то відповідно на підставі розгляду даних пропозицій ну, вона не мала можливості прийняти рішення Позитивне чи негативне. Тобто вона не володіла абсолютно ніякими інформаційними матеріалами, а це рішення прийняла.
Ще одне питання про доцільність створення двох опорних шкіл у невеликому містечку, адже це потребує фінансування і з міського, і з держбюджетів. І навіть відповідно до положення про проведення конкурсу передбачається лише один переможець.
В Борщівській міській територіальній громаді з 18 закладів загальної середньої освіти, 18, вже є 3 опорних, і 2 із них в межах одного містечка. І тому є таке, знаєте, правомірне запитання до засновника, а чи належна була роз'яснювальна робота серед громадськості відносно аргументації наявності двох опорних закладів освіти в рамках одного містечка.
Експертка каже, цей лист рекомендації надіслали у міську раду Борщева, сподіваючись, що до зауважень прислухаються. А ми ж зв'язались із директоркою школи, аби почути її аргументи, чому школа номер 2 не може бути опорною.
Має бути наявність філії або підвезення учнів має здійснюватися. Но підвезення потребують ті учні тих населених пунктів, де немає школи 9-річної, ну тим більше 11-річної, де є початкова школа. У нас ні філій, ні, ну, не передбачено, ні немає таких учнів, які би мали, ну, які могли би підвозитися до школи. Тільки в нас є от друга умова – це є дійсно наявність 200 і більше учнів. І тому наша школа не могла бути опорною.
Порадившись з колективом, екс-директорка вирішила не подавати заявки на конкурс. За це отримала догану. А після перемоги, яку школа отримала незрозумілим чином, не зареєструвала і новий статут.
Це я вже маю дві догани. Я подала тоді позовну заяву про те, що школу неправомірно визнали опорною. І коли вже прийшла відповідь моїм відповідачам з суду, тоді вже почалися перевірки в школі.
Та перевіряли не всі школи-учасники конкурсу, а лише її заклад. Своє рішення комісія не змінила. Другій школі бути опорною, попри все. Це нам пояснюють і в відповіді на інфозапит. Ми цікавились, як діяла конкурсна комісія і на основі яких матеріалів нарахували бали школі номер 2. Пояснення такі. По-перше, комісія зобов'язала усі заклади подати заявки на участь. Натомість директорка другої школи цю вимогу порушила, подавши пояснення, чому, на її думку, цей заклад освіти не може бути опорним. А от комісією ці аргументи, цитую, було кваліфіковано як заявку на участь і визначено цей заклад освіти одним з переможців. Крім того, в школі на момент проведення конкурсу було 202 учні, як і вимагає положення. А от всі інші моменти, які не були напрацьовані, матеріально-технічна база, підвіз учнів, організація освітнього процесу врегульовують вже після оголошення школи опорною. Та є ще одне відкрите питання – звільнення директорки після того, як та відкрито навела аргументи, чому не брала участі в конкурсі на статус опорної школи.
4 грудня приїхав начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту і Провіз якраз мені наказ на звільнення. Там прописано, що оскільки до особи, якої вже застосовувалися дисциплінарні стягнення у вигляді двох доган.
Тут аргументи Борщівської міської ради такі: неодноразово порушувала трудову дисципліну. Щоправда, вперше за 30 років роботи директорки помітили це 28 вересня, потім 19 жовтня і 4 грудня. Все це 2023 року. Тож сама директорка припускає, причиною її звільнення є не дисципліна, а бажання міськради зробити опорною ту школу, яка не відповідала нормам. Тож Оксана Жолобанюк зараз судиться з Борщівською міською радою.
Далі матеріал про наших незламних героїв, які щодня борються за нашу свободу і майбутнє. Військовий зі Збаража Олександр Саричев захищає Україну з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення військовослужбовець з позивним «Шумахер» став командиром танкової роти бригади Нацгвардії. Про бойові подвиги воїна-танкіста, найважчий бій і як війна змінила погляди на життя у матеріалі.
Вибухи, вогонь та обстріли – усе це наші захисники переживають кожного дня. І це заради звільнення українських територій. Військовий зі Збаража Олександр Саричев вже понад 9 років захищає села і міста від окупантів. Пішов воювати ще у 2014 році і вже тоді знав, що буде до останнього захищати неньку Україну. Олександр має позивний «Шумахер». Каже, сам обрав танкові війська і навчається цієї справи 3 роки.
Я коли перший раз побачив цього сталевого звіра, я зразу закохався. І коли мені перший раз довелося сісти в башню танка, я зрозумів, що танк – це моє. Я пішки ходити не сильно люблю, бігати теж, а в танку все-таки ти їздиш.
Олександр розповідає, що кожен бій є важким, але водночас все залежить від того, як ти себе налаштуєш перед його початком. Одним з найважчих боїв Олександра був під селом Топольським Харківської області. Каже, цей момент назавжди в його пам'яті.
Де був знищений перший танк противника, де ми виїжджали з прапором по центральній дорозі, і коли ти бачиш, як по тобі вже стріляє їхній танк, і ти розумієш, що ну, все, починаємо.
Воїн часто публікує відео з фронту у своїх соціальних мережах. Зазвичай це про потреби захисників. Одним з крайніх був збір на камери нічного бачення для танків, які допомагають йому та побратимам захищатися від ворога навіть в нічний час. Захисник каже, за 2 роки повномасштабного вторгнення погляди на життя і війну щодня змінюються. З кожним разом, переживаючи багато різних подій, вчишся сприймати життя і ситуації по-іншому, не так, як колись, чи не так, як у цивільному житті.
Ти вчишся думати, вчишся думати, вчишся аналізувати, вчишся успокоювати себе, тримати свій гнів повністю в контролі, щоб лишній раз десь на когось не накричати.
Або не зробити комусь боляче.
Серед побажань для українців також є і поради, щоб берегли себе та готувалися до того, що кожен з нас може побувати на фронті.
Основне, що хочу побажати хлопцям готуватися. Наразі, поки ми працюємо, у них є шанс підготуватися. Просто в один момент нас може не стати. І прийдеться йти тим, хто сидить вдома.
Олександр Саричев, як і кожен українець, вірить, що перемога за нами, тому що в нас є найголовніше – це віра.
Збирає гроші на дрони та автомобілі для воїнів, організовує благодійні турніри та возить гуманітарку з Нідерландів. 20-річний студент Максим Королішин з перших днів війни активно допомагає українським захисникам. За свою благородну діяльність отримав особливу нагороду «Волонтерська доблесть». Хлопець каже, закривати збори стає дедалі важче, тому закликає усіх долучатися до наближення нашої перемоги. Більше Наталя Романів розкаже.
Щоб перемогти ворога, нам треба допомагати військовим.
Допомагати, підтримувати, закривати збори і розвивати громадянську свідомість. Так чи інакше, волонтерити. Усе це життєві принципи 20-річного тернополянина Максима Королішина. Він активно допомагає з початку повномасштабного вторгнення, бо каже, хотілося щось робити, важливо було відчувати, що не стоїш осторонь, поки воїни гинуть за твою свободу.
Ми гуманітарну допомогу доставляли з Нідерландів сюди, в Тернопіль, і віддавали на благодійні організації. Була вся забита машина памперсами, медикаментами, одягом і консервами там такими мінімальними.
Власне, батьки хлопця проживають в Нідерландах. З початку вторгнення намагались переконати сина переїхати до них. Проте сам Максим рішуче вирішив залишитися в Україні та активно підтримувати наших воїнів.
Мама дуже плакала, бо вона дуже хотіла, щоб я до неї приїхав, і вона переживала через те, що тут війна. Я кажу, ні, мам, я не можу, я не хочу виїжджати. І я тут лишився до останніх днів. Ще війна йде, але я досі тут.
Хлопець додає, що окрім збору грошей та гуманітарної допомоги разом з друзями розпочали організовувати благодійні турніри з міні-футболу. Так збирали кошти на дрони камікадзе, автомобілі, зимові шини та запчастини для ЗСУ.
Переважно ми ще відкривали банку просто і поширювали між людьми, щоб хоча б хоч щось зібрати. Я допомагав хлопцям переважно з Тернополя і односельцям. Це Максиму Загурському, Іллі Мельничуку, Тарасу Аяксу і Василю Пізняку. І зараз допомагаємо Роману Богдановичу. І я їм дуже вдячний, хлопці, то, що ви робите свою справу, і ви молодці, ви найкращі.
Практично увесь свій вільний час Максим приділяє волонтерству. Попри це, він ще й навчається. Власне, за свою благодійну діяльність отримав відзнаку «Волонтерська доблесть» від однієї з бригад, якій активно допомагає.
Для мене отримати від військового нагороду – це дуже велика гордість через те, що зараз хлопці переживають Там дуже страшні речі, і їм треба допомагати. Це наш обов'язок зараз.
Аби підтримувати наших військових далі, у своїх соцмережах хлопець відкрив ще один збір. Каже, військові потребують автомобіль для пересування між позиціями. Проте закривати збори, зізнається, стає дедалі важче.
Люди вже не відчувають війни. Вони вже за це забули. І це, на превеликий жаль, дуже плачевна ситуація.
Аби стати підтримкою для українських воїнів, Максим просить усіх небайдужих долучатись до зборів коштами або допомагати іншими способами. Головне – працювати для перемоги, а не чекати її, сидячи вдома.
А ми продовжуємо і далі про справу Головка. Чергове судове засідання відбулося цього тижня. Адвокат колишнього очільника облради Михайла Головка наполягав на ньому допитати як свідків усіх депутатів Тернопільської облради, а також працівників апарату. Подробиці дивіться у матеріалі.
Свідками у суді зробити усіх депутатів Тернопільської обласної ради. Таку вимогу висунув адвокат екс-очільника ТОР Михайла Головка. Мовляв, усі вони на сесії в жовтні шляхом голосування звільнили з посади голову. Аргументи, чому сторона позивача захотіла заслухати у суді.
А також викликати працівників апарату Тернопільської обласної ради, це заступника начальника відділу юридичного супроводу, кадрової роботи і внутрішнього аудиту Кузьму Ганну Романівну. Це та особа, яка станом на 25-26 жовтня виконувала функції заступника начальника юридичного відділу. А також викликати заступника керівника секретаріату Тернопільської обласної ради Кухарського Теодозія Васильовича.
А це понад 60 осіб. Водночас адвокат Головка додає, ці свідки можуть виступати на стороні і позивача, і відповідача, адже вони обізнані з фактичними обставинами справи. Проте суддя таке клопотання позивача задовольнила частково.
Дрюченко Ярослав Олександрович, Милик Денис Юрійович, Мороз Роман Мирославович, Шафранський Віталій Богданович, Шумада Ірина Васильівна вже задоволено, тому що ті самі депутати були зазначені в клопотанні представника відповідача. І у випадку, якщо будуть сумніви, якісь суперечності чи неточності в їх показах, суд буде давати оцінку і вирішувати, чи необхідно допитувати інших депутатів. Всіх 63 депутатів суд допитувати в судовому засіданні не буде.
Та адвокат Михайло Головка з таким рішенням не погодився та заявив про відвід складу суддів. Додамо, що на наступному засіданні таки допитають і двох представників апарату Тернопільської облради. Самого ж екс-голови у залі суду не було, адже перебував під домашнім арештом у справі ймовірного отримання хабаря. Проте 13 лютого апеляційна палата Вищого антикорупційного суду частково змінила запобіжний захід. Відтепер замість цілодобового домашнього арешту підозрюваному заборонено залишати місце свого проживання у період з 9 години вечора до 7 ранку.
У Тернополі діяв шахрайський кол-центр. Там ошукували іноземців, виманювали по 100 тисяч доларів щомісяця. Потерпілі щонайменше 16 осіб. Це громадяни Польщі, Чехії та Словаччини. Правоохоронці провели обшуки і припинили діяльність шахрайського кол-центру, вилучили комп'ютерну техніку, більше сотні мобільних телефонів, чорнову документацію та записи.
Без команди не встаємо!
Так, у Тернополі викрили шахрайський кол-центр. Десятки аферистів працювали в одному великому офісі. Тут необхідна техніка, комп'ютери, телефони, журнали зі списками клієнтів. Ошукуючи іноземців, заробляли по 100 тисяч доларів щомісяця. Серед потерпілих щонайменше 16 громадян Польщі та Словаччини.
Представляючись співробітниками фінансових установ, оператори кол-центру випитували у власників банківських рахунків їхні особисті дані. Для цього використовували як психологічні методи впливу, так і розроблену заздалегідь інструкцію. Для кращої комунікації остання була прописана польською та словацькою мовами.
Співробітників кол-центру ретельно підбирали. Персонал добре володів іноземною мовою, працювали оператори за наявними клієнтськими базами, які попередньо скуповували на Даркнет.
Також оператори кол-центру пропонували громадянам країн ЄС ще одну шахрайську схему – інвестувати особисті кошти у так звані брокерські проєкти із потенційно високим і швидким прибутком.
Отримавши усі дані, аферисти переводили гроші на окремі банківські картки, а потім конвертували в готівку на території України. Зараз триває слідство, встановлюють організаторів міжнародної шахрайської схеми та усіх причетних осіб. Дві золоті та одну срібну медалі завоював тернопільський паралімпієць Тарас Радь на другому етапі Кубка світу з лижних перегонів та біатлону. Чергові нагороди спортсмен привіз з Італії. У 14-річному віці хлопець втратив ногу, але це не завадило йому стати багаторазовим чемпіоном світу, на рахунку якого вже понад 150 медалей. Як же долати перешкоди і перемагати, Тарас розповів нашим журналістам.
Два золота і срібло на рахунку нашого земляка. 24-річний спортсмен з Тернопільщини Тарас Радь повернувся з другого етапу Кубка світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Змагання проходили в італійському місті Мартелло. Помічником Тараса став спеціальний боб, на якому він й змагався. Узимку до нього кріпляться лижі, а влітку – ролики. Власне, тут переможними для спортсмена стали три дистанції.
Ось ця золота медаль – це на просвіт на 3 кілометри, а друга золота на 12,5 кілометрів і срібла на 10,5 кілометрів. На 10 кілометрів була виграна.
Хлопець розповідає, підготовка до чемпіонату була досить серйозною і по-особливому важкою. Адже це ранкові підйоми, важкі тренування і речі, від яких потрібно відмовитись. Каже, отримати першість на Кубку світу зумів, правильно виконуючи усі поставлені завдання.
Гарно пробігти гонку – це раз, і по-друге, стрільба дуже вирішає. Стрільба була гонка, яка Прям дуже треба було сконцентруватися на стрільбі, бо вона була коротка, а треба було бігти її швидко. Я з цим впорався і виграв.
Тарас розповідає, ще у свої 14 сильно травмував ногу. Її лікарі погано полікували. У результаті почалась гангрена і ногу довелось ампутувати. Все ж це хлопця не зупинило, і він продовжив рухатись далі.
Здаватися ніколи не треба, тільки вперед, шукати тільки кращі, скажімо так, наснаги і йти тільки вперед.
Займатися цим спортом Тарас почав ще у свої 15. Зараз же ділиться. Власних медалей завоював понад 150.
Мене замітили з паралімпійської команди збірної, і я почав з ними вже кататися. Їздили в Чернігів на збори, так в Тисовець. І потім вже після того поїхали на змагання світові.
Тож робота, каже, пророблена колосальна, аби досягнути довгоочікуваної перемоги, яка багато нині для нього означає.
Коли вже я виїхав з останнього рубежа, і мені тренера кричать, що йду лідером вже, то, скажімо так, я вже доїжджав на всіх силах, чим скоріше, хотів вже все-таки заїхати і подивитися, що Радь Тарас перший. Емоції дуже великі, коли вішають, особливо вже стоїш на п'єдесталі, і вішають медаль, і ти тримаєш її в руках, і усвідомлюєш, що це вже моє, це дуже приємно.
Тарас Радь розповідає, готуватиметься до березневого чемпіонату світу в Канаді, де планує отримати не одне золото. У цій же країні відбудеться і фінальний етап Кубка світу з лижних перегонів та біатлону.
І на цьому випуск завершено. Мирних і спокійних нам вихідних і до зустрічі.